Всім привіт! Літо продовжується під кінець серпня. Знову до нас прийшла африканська спека. І ось я дивлюся, що дуже-дуже страждає бамбук. Треба було його садити не на сонці, а на, на півтіні. Хоча в мене і на півтіні є бамбук, росте нормально, а це ось мені закортіло на сонці посадити, і я зрозумів, що я зробив помилку. Спека до тридцяти п'яти, навіть дехто прогнозує нам більше. Знову Африка повертається. Світить сонце, ледь-ледь помітний вітер. І ось такі квітучі інвазивні інтродуценти дуже радують око. Мені часто пишуть агресивні, агресивні екологи. Подумайте, що ви робите, і за вас прийде <laughs> кінець світу. <laughs> І за мене ніякий кінець світу не прийде, і за мене буде трохи більше квітів в нашій природі. Тому що це всі рослини, так би мовити, агресори. Я так не вважаю. У мене трохи інша думка. І ось цей агресор і інтродуцент. Вони мені всі подобаються по одній простій причині, що вони квітують і ростуть в дуже велику спеку і в дуже велику посуху. Майже ніякі рослини вітчизняні ні такого робити не можуть. Та вони взагалі скоро не зможуть у нас рости. І я тут не винен в зміні клімату, я ніяк не винен, я лише показую те, що є насправді в природі, і не малюю, не будую ніякі, ніякі піщані замки. Ось так ростуть інвазивні рослини. І до чого я почав це знімати? Я згадав, що останні, останнім часом мені досить часто, і ось сьогодні просто написав мій підписник запитання, як на мою думку, у кого більше шансів перезимувати в наших умовах у павловнії чи в еводії. Зараз я все покажу і розкажу, тому що написати можна одній людині, двом, трьом, а от розповісти можна одразу багатьом. Ось теж, до речі, <laughs> інвазія. Ось така смачна інвазія в мене росте, трохи вже підв'явша на пекучому сонці, без поливу. Так ось, що я мушу розказати про павловнію і еводію. У кого більше, більше шансів рости в наших широтах і квітнути. Тут справа така. Це зовсім інші різні рослини. Зовсім вони абсолютно не похожі одна на одну. Хоча кожна по-своєму Приємна, класна і заслуговує на повагу павловнія, якщо її не садити в наших умовах посеред поля, а десь вибрати затишок або десь навіть на, на узліссі, але не з північної її сторони, а щоб сам ліс захищав її з півночі від холодних вітрів, то вона чудово зимує. Чудово-причудово зимує павловнія, якщо її не садити на белебні. Точнісінько так само себе почуває і еводія, якщо вона буде посаджена в затишку. Це в сільській місцевості. Якщо садити павловню еводію в місті, то там взагалі в місті вона себе буде почувати набагато краще, ніж в полі, навіть із північної сторони будинку. Так ось, різниця між цими деревами не в тому, як вони переносять зиму, а в тому, як і коли вони квітують. Еводія має більшу перспективу у нас, ніж павловнія, по двом основним причинам. Тим, що еводія квітує в кінці літа, а не на його початку. Тоді, коли її квіти конче необхідні бджолам, коли кормова база стрімко скорочується і у бджіл настає безвзятковий час, а тоді розквітають квіти еводії. Ну і, само собою, те, що вони надзвичайно медоносні. І по-друге, те, як еводія буде квітувати, майже не залежить від зими, тому що еводія формує суцвіття на цьогорічних пагонах. У мене, мушу визнати, іще не разу еводія не квітувала, хоча, хоча я в цьому році очікував. Ну нічого, тут у мене піски, постійна посуха, на пісках, можливо, їй не вистачає поживних елементів. Але хоча вона вимахала дебеле дерево, я навіть зараз відійду, щоб його було трохи видно. Ось так, дебеле дерево. Сподіваюся, сподіваюся, що в наступному році уж точно еводія заквітує. Так ось, еводія, якщо навіть підмерзнуть, підмерзнуть гілки у еводії, і вона не вимерзне вся сама, то все одно на еводії почнуть рости пагани цього року, і саме на паганах цього року вона заквітує в кінці літа. Павловнія, павловнія якраз квітує не в кінці літа, а в кінці весни. Саме в той час, коли плюс-мінус квітує або доцвітає, або починає біла акація, коли цвітуть сади, і бджоли, в принципі, не так гостро відчувають нестачу, нестачу цукру. Бджолам, в принципі, вистачає і природних медоносів в цей час. І найголовніше, що мені не подобається в павловнії, таке високе дерево, знімати впритул до нього вже не виходить, треба, треба відходити, тому що велике бачиться на відстані. Так ось, Це дерево, павловнія, вона формує бутони з осені. Так, на оцих зелених гілках, просто з осені, починаючи, починаючи з жовтня до листопада, формуються бутони. І якщо трішечки-трішечки зима буде суровіша, ніж тепла, то всі ці бутони, дуже правильно всі подумали, <laughs> всі ці бутони померзнуть. І павловнія не буде квітувати взагалі ніяк. Тож павловнія буде квітувати тільки в тому випадку, коли вона доросла, сформувала бутони і зима була вкрай тепла. Ось така павловнія. Тож, як медонос, вона для півночі України не дуже, але сама рослина, сама рослина дуже цікава, дуже швидко ростуча. Ось так за чотири роки вимахала павловнія. Але ці дерева, я вам хочу наголосити, не останні, які можна садити в нашому дуже мінливому кліматі. Ось катальпа. Це катальпа не та, яку всі привикли бачити в міських е, парках, а це яйцевидна катальпа. Катальпа яйцевидна. Вона квітує ціле літо. Ціле літо і їй взагалі наплювати на наші зими. Ось квіти досі висять. І, до речі, насіння в неї визріває теж дуже-дуже непогано. Катальпа яйцевидна. Ну, а мені подобається найбільше. Зараз мене будуть поплюжити за цю рослину <laughs> любителі екології із клубу шістдесят за. Але я все ж таки покажу правди ніде діти. І так, якщо, якщо дуже сильно перейматися за інвазивні види рослин, тварин, то я вам скажу, що наші бджоли, наші бджоли теж всі геть вже давним-давно інвазивні. Треба нищити їх. Ну, не будемо вдаватися в філософію. А я покажу своє найулюбленіше дерево. Вже, вже хто мені писав на рахунок акації, зрозумів, що я буду показувати акацію рожеву. Акація рожева – це супер, супер дерево. Зараз на ній працює наша місцева найбільша бджола нашої дикої природи. Ось вона, бджола Тесля. Червона книга України. Якби не інвазивна акація, бджола Тесля вже б давним-давно вимерла із-за відсутності медоносів, які їй під, підходять.
Ось такі справи. Тож інвазивні рослини вже можуть деякі вважатися давним-давно неінвазивними, а інтродукованими в нашу дику природу. Чому мені подобається рожева акація? Все дуже просто. Вона заквітає трохи-трохи пізніше, ніж біла акація. То ось вона, вона фактично, вона фактично слугує природнім продовженням квітування білої акації. І як ви можете бачити, зараз сімнадцяте чи вісімнадцяте, а може навіть дев'ятнадцяте, вже не пам'ятаю, не пам'ятаю серпня, вона досі квітує. Біла, біла акація квітує раз, і про неї всі забувають. А рожева акація годує бджіл з кінця весни. Ось бджола п'є нектар, не може ніяк напитися. А рожева акація годує бджіл з кінця весни до кінця літа і навіть до початку осені. Ось стрючки із дозріваючим насінням, ось квітучі еті китиці, а он ось бутони, які ще тільки збираються заквітувати. Тож ця рослина дає прихисток і нектар, і годівлю ціле літо бджолам і не тільки ним. Адже природа – це не тільки бджоли, це ще і джмелі, і осмій, і навіть оси. Ну і розмноження. Яке може бути розмноження у акації? Росте доросле дерево і поруч ростуть ось такі деревця. Я їх викопую у величезній кількості і розсилаю бажаючим, хто хоче посадити у себе біля пасіки ось таку рослину, яка сама агресивно захоплює деякі ділянки пустирів, там, де місцеві екологи просто викидують сміття. На місці сміття виростає гайок із рожевої акації. Ну, це іронія, звісно, але ось якось так. Ну і наостанок хочу показати ще, як у мене ростуть е, на місці бувшого города природні наші всім відомі медоноси і інвазивні, яка між ними різниця. Ну а поки я йду до свого експериментального медоносного огороду, я хочу нагадати та попросити, якщо вам цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це суттєва підтримка.
Так, і все ж таки, це, до речі, це, до речі, еводія. Запам'ятайте, як еводія витримує, молода еводія, витримує спеку та посуху просто фактично на, на піску. А це ось просто, просто пісок, висушений пісок. Ну ось так виглядають ділянки, на яких я намагаюся вирощувати медоносні ліси і розсилати їх по всій Україні. І, звісно, висаджувати в ліси, які знаходяться найближче. Ось так в цьому році виглядає верба Мацудата. Інвазивна рослина, агресивна, агресор не витримала нашого сонця. Ось так виглядає горобина. Горобина ще кое-як тримається із останніх сил, але тримається. Якщо дощу не буде ще тиждень, горобина перетвориться ось на таку рослину. Дуже неприємно це бачити. Я її садив, вирощував. Ось така наша природня горобина. Далі йдемо. Далі інвазія. Це страшне діло. Це бархат амурський. Бархат амурський. Кошмар. Мені знову, знову будуть писати. А думайтесь, подумайтесь, що ви робите. Ви садите бархати амурські. Це катастрофа. Так, я саджу бархати амурські. Ось так вони ростуть і тримають сонце. Хоча це дуже-дуже вологолюбне дерево. Дуже вологолюбне дерево. І в наших посушливих лісах воно часто густо гине. Але тут поруч і росли десь мої липи. Я хочу дійти до наших лип. Ось так виглядає липа дрібнолистяна. Оце, товариші, липа дрібнолистяна. А ось її дрібненькі листочки, які залишились на липах. Тож не треба ображатися на мене, товариші, любителі екології, екологи і просто ті, хто переймається за нашу природу. Так, як раніше, ніколи не буде. Ви хочете, щоб наші ліси виглядали так, як раніше. Наші ліси, річки, озера. Я теж цього хочу. Але треба ще мати голову на плечах, розум, щоб зрозуміти і прийняти те, що так, як раніше, ніколи не буде. Хоча треба намагатися, звісно, треба намагатися загальмувати процес змін. Хоча б заради того, щоб природа встигла змінитися. Інакше, якщо зміни будуть дуже швидкі, вимремо всі як динозаври. Ну, для природи це буде чергове коло еволюції.
Тому в мене ще кояк, кояк тримається липа кримська. Липа кримська, ось червоними паганами. Вона тримається, але їй це робити дуже-дуже важко. Звісно, як у мене буде багато, а я знаю, в цьому році у мене є домовленість, мені повинні прислати дуже багато із Херсонської області насіння липи кримської. Вона квітує набагато пізніше, ніж наша дрібнолистяна. Буду пробувати, хоча, <laughs> хоча це теж інвазія. Ось така іронія долі. Скоро вже липа буде не наша. Ну і звісно, я покажу, як тримає і удар вся ця інвазія. Це катальпа. Катальпа так, вона трохи приникла, принишкла, але вона досить бодро себе почуває. Це вам не липа. Це водійка однорічка. Ви бачите різницю? Тому, товариші, дуже добре прийматися за екологію, за місцеві види рослин, але все треба, все треба робити із розумом. Все треба робити із розумом. У мене дуже багато, навіть деякі види, види не буду називати, тому що якщо я буду називати всі види, це на мене стільки лайна виліться. <laughs> Я не хочу дуже багато дописів на цей рахунок. Всі види я мною названі не будуть. Поки, поки я експериментую, поки якось так. Ну, а звісно, хто хоче замовити у мене саджанці чи насіння кленів, лип, дубів, еводії, павловнії. Що там я ще буду показувати? Червоної акації, білий, чорний, фіолетовий. Пишіть, домовимось, все вирішимо. Так, один експеримент вже йде на дрова. Ну, а це, а це на моя павловнєва роща. Павловнєва роща, яку я кожен рік копаю, викопую і відсилаю замовникам, а вона кожен рік відновлюється, відновлюється, відновлюється. Це моя, так сказати, а де бджола? А бджола, ось вона бджола. Мене хтось запитував, щоб його посіяти в степу, щоб не споплюжити степ. Дуже гарне запитання, просто шикарне. Я просто балдю від таких запитань, коли людина чітко знає, що вона робить, що вона хоче, і розуміє, що степ повинен залишатися степом. А ліс повинен залишатися лісом, навіть якщо там замість липи буде рости акація. Ну що зробиш? Прийшов час. Щоб степ став більш медоносним, посадіть в степу іссоп.
Іссоп — це, правда, не зовсім трава, це напівкущик, але ну, в наш, в наших умовах це, скоріш всього, трава, ніж кущик. Тому що трава, трава у нас степова набагато вища, чим, чим сам іссоп. Так от, посадіть іссоп, він недорогий, він дуже гарно пересилається корінням, садиться, шикарно приймається, пересилається корінцями, ділиться кущ на, кущ на багато частин з осені або рано весною, саджається, просто кидається в ямку, присипається землею, і на серпень у вас будуть ось такі зарості. Вони будуть радувати бджіл. До речі, це чудова альтернатива інвазивній лаванді. І дає не просто аромат, а це дуже медова, дуже пряна, духм'яна та лікувальна рослина. Ось такий іссоп. Він, він згадується навіть у біблійних розповідях. Дякую за увагу та терпіння.